Салют, друзі! Tactic Blog на зв'язку, і ви мене вже неодноразово просили, щоб я вам розповів про українські ножі. І сьогодні ми з вами маємо змогу подивитися ніж від українського бренду BPSknives. Ось, доволі цікава історія, як він в мене з'явився. В мене в травні було день народження, і хлопці з B P S проводили конкурс по репостам. Я зробив репост, вже навіть встиг забути, що репости. Вони написали, що я один із переможців, і надіслали мені такий чудовий ніж. Я його вже, звичайно, розпакував, так як він мені приїхав майже місяць тому, але плюс-мінус запакував так, як він був, щоб показати вам, наскільки хлопці відповідально підходять до упаковки своїх виробів. Слід зазначити, що компанія BPSknives існує з дві тисячі сімнадцятого року. Вона дуже широко відома за кордоном, але зараз почала дуже такими великими кроками підкорювати серця саме українських поціновувачів ножів. Постачається ніж в такій картонній брендованій упаковці. Дістаємо, у нас ідуть шкіряні піхви на вільному підвісі, ну і можна підвішувати і за це вушко. В принципі, це зручно, так як компанія позиціонує себе як виробник ножів для бушкрафту. Такий вільний підвіс не буде вам заважати, наприклад, якщо ви сідаєте, ходите десь, ну, ведете активний спосіб життя. От, це класно, зручно і для любителів натуральних матеріалів це однозначно зайде. Потім у нас іде запакований ніж. Перше, як я його дістав, ніж був весь в маслі, і виробник безпосередньо поклав ще декілька серветок для того, щоб можна було прибрати масло з самого ножа. Ось такий у нас ножик. Темлячок я вже нав'язав додатково, так як за нього зручно діставати ніж з піхов. Коли ви будете робити замовлення на сайті, ви можете вибрати, що вам ближче, або вуглецева сталь, або нержавіюча. Вуглецева сталь, як ми всі знаємо, краще буде різати, а нержавіюча більше підійде для таких hard-use тестів, якщо вам треба ним працювати, наприклад, по продуктам. Руків'я в нас виготовлене з горіху, воно має пропитку і, в принципі, не має піддаватися е, там, Не буде розбухати, якщо ви, наприклад, будете працювати ним мокрими руками. Мені б дуже хотілося зняти цей огляд десь на природі, в лісі, походити його, потестити, але, на жаль, через те, що ми маємо сусідів-дегенератів, ми вимушені робити огляд саме, ну, вдома, а не десь на природі. Але я впевнений, що сто відсотків в найближчому майбутньому нам вдасться протестувати цей ніж і на природі. Ніж дуже крутий, гарно лежить в руці, у мене невелика рука, ну, він позиціонується як такий невеличкий компаньйон. Підійде для рибалок, мисливців, людей, які люблять тихе полювання, хто любить збирати гриби. Взагалі, от коли ти береш цей ніж у руки, ти одразу ну, відчуваєш таку харизму, тому що, як не крути, ці ножі позиціонуються як бушкрафтерські, і ось ці всі натуральні матеріали, шкіряні піхви. Ну, ти його береш в руки, тобі хочеться одразу його повішати на пояс і відправитись кудись, не знаю, в Карпати, в ліс, на природу і ним працювати. Тому що, ну, надзвичайно він приємний, надзвичайно круто зроблений. Найголовніше, що виробництво B P S повністю знаходиться в Україні. Це не якісь китайські ножі з брендуванням. Це сто відсотків українське виробництво. Якщо ви хочете придбати собі крутий, якісний ніж від українського виробника, тим самим підтримати Україну, тим самим підтримати українську ножову культуру, я вам дуже раджу звернути увагу. Тим більше, що у хлопців доволі великий асортимент, багато різних моделей, вони всі круті, всі харизматичні. І я думаю, кожен зможе знайти собі щось до смаку. Тим більше, що вони роблять не тільки ножі для бушкрафту, в них є ще серія тактиків, в них є ще серія E D C ножів на кожен день. Ну і плюс є багато цікавих плюшок для бушкрафта, таких як сумки там для е, збирання якихось грибів, є сумки для переноски дров, е, навіть кукси хлопці роблять. І це, ну, максимально круто. От береш його в руки, блін, хочеться вже вийти нарешті на природу кудись в ліс. Дякую вам за перегляд. От, раджу завітати до хлопців на сайт, подивитися їхній асортимент. Я думаю, кожен зможе знайти те, що припаде їм до душі. А даний ніж у нас називається B P S H K один. І він у мене, до речі, на карбоні. Тобто ж це вуглецева сталь. Ну що ж, друзі, у нас на огляді сьогодні був ніж від українського бренду B P S, це H K один з вуглецевої сталі. А я вам хочу нагадати, що у нас досі триває війна. Не забувайте підтримувати наших котиків з ЗС У. Разом переможемо!